Друзі, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Volkswagen ARTEON дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двигуном два і нуль бензин, повний привід, автомат, відмінний технічний стан, відмінний взагалі візуальний стан. Друзі, машинка на максимальній комплектації, має красивучий салон комбінований, шкіра Алькантара. В неї все на високому рівні, чорна стеля, е, люк, лед підсвіточки, в неї є абсолютно все. Електропакет, преміальна музичка, автосвітло, електропривід з пам'яттю сидінь, е, сенсорний мультируль, сенсорний, друзі, е, лед приборочка. Е, в ньому є абсолютно всі асистенти для зручної їзди, і власник майбутній буде задоволений. Друзі, її можна машинку взяти в лізинг, в кредит, е, обмін на ваш автомобіль, викуп вашого автомобіля, готівковий, безготівковий розрахуночок. Отож, ми знаходимося за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Чекаємо на ваші дзвіночки.